Ну що, доброго вечора, друзі. Сьогоднішнє відео присвячено відповіді на аргументи однієї пані, яка зауважила, що картоплю підгортати не треба. Ви знаєте, в більшості випадків вона там дуже гарно в позапрошлому відео в коментарях це все розписала, я з нею згоден. Але її аргументи трошечки неточні. І зараз я поясню, чому саме. Ну а для початку давайте розберемося, що таке підгортання картоплі, для чого воно здійснюється і що буде, якщо картоплю зовсім не підгортати. Давайте почнемо з поширеної помилки при підгортанні картоплі. В процесі підгортання земля набирається з міжрядь і засипається в рядки до основи стебел рослин. Площа поверхні на картопляному полі зростає після підгортання в 2-3 рази. Таким чином, цей необхідний агротехнічний прийом значно збільшує осушливість ґрунту. Форма рядка після підгортання, якщо дивитися в розрізі, повинна бути наближеною до квадрату і в жодному разі не конусоподібної, наближеної до трапеції форми. У другому випадку біля основи стебла залишається занадто мало ґрунту. Мало того, що верх вузького рядка починає посилено пересихати, так ще й його товщини не вистачає, щоб виконати основне призначення підгортання. А основне призначення підгортання – це не тільки засипати картоплю землею, щоб вона не зеленіла. Сама головна і основна користь підгортання – це те, щоб картопля випустила в землі якомога більше бічних пагонів, які називаються стогонами. І на цих пагонах з часом утворяться бульби. До прикладу, якщо верх рядка буде вузький, він швидко пересихає, а пускати стогони в затверділу землю картопля зовсім не буде. Підгортання важливо врахувати три необхідні умови: пухкий ґрунт, волога та час. Пухкий ґрунт – це умова номер один, без неї абсолютно ніяк. Навесні потрібно добре розпушувати ґрунт, щоб він не встиг стати дубовою шкіркою. Також при підгортанні в жодному разі не треба засипати рядок грудками. Це дуже негативно буде позначатися на врожаї, тим паче, якщо вчасно не підуть дощі, як зараз, до прикладу. Друга умова – це волога. Без достатньої кількості вологи восени виявиться, що стебла не пустили в землі ніяких бічних пагонів, і урожай буде мізерний, друзі. Ну і третя умова – час достатній, щоб встигли утворитися стогони і визріти бульби на них. Ну і ось основна відповідь, яку картоплю не обов'язково підгортати, а навіть навпаки, підгортання може їй зашкодити. Дуже важливо, що для ранньостиглих сортів картоплі, таких як сорокаденка, ультраранні сорти, як у мене Констанс, підгортання не застосовується. А все тому, що така картопля дуже швидко виростає і дає врожай. І від того, що ми її підгорнемо, засиплемо землею, толку буде абсолютно небагато.
Навіть якщо вона пусте стогони, на ній встигне утворитися небагато дрібних бульб. Вони абсолютно не встигнуть вирости до нормального розміру. Таку картошечку можна назвати горошок, хіба що на корм свиням. Ну а якщо не підгортати картоплю більш тривалого созрівання, таких як там середньопізні сорти, пізні сорти, то ґрунт пересохне, картопля не пустить стогони і врожаю буде набагато менше, друзі. Ну а ті, хто спостерігає за моїми відео давно, вони помітили, мабуть, що у мене абсолютно вся картопля підгорнута. І я зараз поясню чому. Ми підгортаємо картоплю тому, що навесні у нас дуже м'який ґрунт, ми садимо її мілко, картоплю десь на глибину 5-6 см, буквально там зариваємо її ногами. Все тому, що якщо посадимо глибше, за літо наш ґрунт стає такий, як бетон, і копати дуже сильно важко картоплю. Ну і самі ви розумієте, що якщо посадити так мілко і вона проросте, її не підгорнути, то з цього абсолютно нічого не буде, вона буде вся або наверху, або вся зелена. Тож, друзі, якісь отакі у нас аргументи, згодні чи ні, пишіть в коментарях, будемо це обговорювати. А дякую я вам в свою чергу за перегляд, за лайк, за гарний змістовний коментар, за критику. Вона теж потрібна. Дякую за поширення та збереження відео. Підписуйтеся, щоб знати і більше, друзі. Повертайтеся, дуже радий бачити вас у себе на каналі. Гарного вечора!